Дарина Давиденко, 8 А клас. "Вставай, народе", Володимир Сорочинський. Вставай, народе, до двобою, підемо разом всі з тобою. Пора кайдани й пута рвати, нас кличе Україна мати. Заграйте сурми до походу, бо кличе біль мого народу. Він в бій іде із ворогами, бо ворог проти, а не з нами. І не дає нам рвати пута, хоч Україна ще закута, бо закували її тирани, ще й помагали їм гетьмани. Вставай, народе, рви кайдани, хай знають вороги й тирани, що в бій ідемо за свободу, бо ми з козацького всі роду. Вставай, народе, до двобою, підемо разом всі з тобою. Пора кайдани й пута рвати, нас кличе Україна мати.